Уряд приймає постанову про зупинку дії окремих положень угоди між Україною і Російською Федерацією про безвізові поїздки громадян України і Російської Федерації. Ми вилучаємо внутрішній паспорт і свідоцтво про народження як підставу для перетину державного кордону. Я пригадую, Владімір Путін просив перейти на перехід державного кордону виключно по закордонним паспортам. Ну що ж, ми його прохання почули. Тепер необхідно, щоб російські громадяни, як і просив Володимир Путін, користувалися виключно закордонними паспортами. Це нам дасть можливість посилити суттєво контроль, і це нам дасть можливість суттєво е- забезпечити інтереси національної безпеки України. Значить, що я прошу в рамках цього? Державна міграційна служба. Це означає, що ви разом з прикордонниками ставите на контроль термін перебування цих громадян. Служба безпеки України відповідним чином отримує додаткову інформацію про кількість і про безпосередні прізвища громадян Російської Федерації, які перетинають кордон. Міністерство закордонних справ я прошу проінформувати Росію про те, що уряд України зупинив дію окремих положень угоди про безвізові поїздки.